Дивіться, якщо це громадянин Російської Федерації, крім того, що з ним треба підписати контракт і виплатити йому якусь, е, якісь гроші, е, в разі його, то, то в разі, якщо він загинув, йому треба виплатити, не, не йому, а його родині треба виплачувати якісь певні компенсації, і потім ця родина буде е, на державному забезпеченні як родина е, ветерана війни. А тут е, іноземний громадянин, по-перше, невідомо, чи його родина щось отримає, тому що <laughs> не знати, чи він там якусь адресу залишив, чи не залишив. Якщо він там трошки приховав якусь інформацію, а вони це роблять, то він просто тоді опиниться в ситуації, коли пропав безвісті, та і Бог з ним. Знаєте, тобто це досить вигідна така оборудка. Ну, заплатив йому за те, що він підписав контракт, і на тому все закінчилося. Як правило, вони одноразові, вони навіть встигають отримати зарплату за місяць. Вони е, гинуть ще до того, як приходить перша зарплатня.